Ну що ж, пройшло у нас 10 днів нашого маринування. Хто не дивився попереднє відео, нагадую, що це друга частина відео, де я мариную перець. Наступне, що нам потрібно, обов'язково. Наступні всі операції ми працюємо тільки в медицині, в рукавичках. І так, ось така у нас красота. Запах стоїть, я вам не можу передати, який класний. Далі вдягаємо рукавички і перекладаємо в сухі баночки. На дно кладемо трошки листочків, трошки кріпчику і часничок. Далі подушечку ми зробили. Далі починаємо просто накладувати. Промацуйте кожен перчик, бо деякі є такі, що вже підгнилися. Що підгнилися, він такий м'ягусінький-м'ягусінький буде і, ну, його викидаємо. Напихаємо повні баночки. У мене велика така тара, 3 літри, у вас може бути менша. Просто в мене замовлення за кордон. Так, накладаємо повні баночки. Зверху ще запечатуємо листочками нашими і кріпчиком. Зараз наклали баночки. Наступний наш розсіл, це дуже важливо, наш розсіл заливаємо в каструльку, ставимо на плиту і чекаємо, поки він закипить. Якщо у вас зібрався ще сік, то зливаємо його, щоб сухенький був перчик наш. Далі ви виловлюєте всі частинки, вони піднімуться всі доверху. Можете залишити, нічого страшного. Далі отак у вас тільки закипіло, хай покипить минут 5. Ці пари тільки не вдихайте, бо вони дуже подразнюють ваші легені. І цим гарячим окропом заливаємо наші баночки. Далі ось так воно у вас побулькає. Чекаємо минут 10-15. Доливаємо далі, бо воно ще водичка всядеться. Коли це бурління закінчиться, ви підільєте, накриваєте капроновою кришечкою і в холодне місце. Далі оце все освітлиться і можна буде споживати. Звичайно, що і зараз їх можна вже споживати. Ну, краще буде, коли вони настояться трошки і ось весь розсіл, муть тут всядеться така, і буде він такий прозорий-прозорий. Так що робіть смачного, користуйтесь.